Слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих» та наша нова рубрика «Персоналії». Ви вже подивилися фільм про Назарія Яремчука? Хм, питаєте, хто такий Назарій Яремчук? Ви точно глядач «Історії для дорослих»? Ще не були на фільмі, обов'язково сходіть. А я обіцяю, що... Гаразд, буду старатися не спойлерити і розповідати лише те, що навмисно або випадково оминули увагою творці кіно. Отже, поїхали! Підписуйтеся на канал «Історія для дорослих», бо ми повертаємо вкрадене. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете підтримати наш проект на платформі Patreon або стати спонсорами нашого каналу на YouTube. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України.
Ми, пілоти Головного управління розвідки, група двадцять три, звертаємося до благодійного фонду «Група тридцять п'ять» та до спільноти історичних блогерів з проханням допомоги у зборі коштів для українського унікального дрона-бомбардувальника, що виконує завдання на глибину дев'яносто кілометрів в тилу противника. Ваша допомога наближить нашу спільну перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Тепер, власне, про Назарія Яремчука.
Юність смарагд, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє.
Почнемо з банального, і це не спойлер. Народився він на околиці містечка Вижниця. Як там кажуть, це ворота у гори. У фільмі коротко розказано про його дитинство, що батько мав шістдесят чотири роки, коли з'явився Назарко, і помер, коли хлопцеві було дванадцять. Тоді ж його віддали в інтернат, бо захворіла мама. Що ж, додамо цікавих фактів. Батько Назарія теж Назарій Яремчук. Раніше був одруженим з іншою жінкою і мав двох синів. Найстарший брат Назарія Дмитро народився на цілих тридцять сім років раніше.
Оце так несподіванка.
Це ще не всі несподіванки. Дмитро був в УПА, але не загинув і не був схопленим, а зумів емігрувати і врешті опинився в Канаді. Родину не репресували. Але за це Назарій Яремчук старший змушений був добровільно віддати усе своє майно в колгосп. Його другий син від першого шлюбу рано помер, залишивши жінку з дитиною.
А тепер справжня несподіванка. Назарій старший вдруге одружився з власною невісткою. Вона і стала мамою решті дітей, зокрема Назаркові молодшому. Хочете ще несподіванок? Та будь ласка. Одного з синів від першого шлюбу співак теж назвав Назарієм. Що ж, традиція така сімейна. У фільмі, до речі, ні слова нема про те, чому він розлучився з першою дружиною Оленою. Хіба натяки? Врешті про це ви не знайдете інформацію в Гуглі, можна лише здогадуватися з клікбейтних заголовків. Пережив зраду і кусав собі руки від болю. Коли Назарій одружився вдруге, діти від першого шлюбу Дмитро та Назарій якийсь час жили разом із ним, до речі. Одна з авторів фільму, донька Назарія від другого шлюбу Марія Яремчук, пояснює це тим, що... Але давайте дамо слово їй самій. У мене був єдиний конкретний запит, щоб ми не чіпали драматичні аспекти першого шлюбу мого тата і його першу сім'ю, тому що про цю історію можна було зняти ще один фільм. Правда життя. Ймовірно, саме тому у фільмі нема і старших синів Назарія – Дмитра та Назарія. Можливо, правда, з іншої причини. Свого часу діти конфліктували між собою, як писала жовта преса, через спадщину. Та й досі конфліктують, навіть публічно. От не так давно Марія обурилася на Дмитра, який обурився, що вона не пише йому і не вітає зі святами. З'явився мій зведений брат Дмитро, якого я за все своє життя бачила разів п'ятнадцять максимум, і пожалівся пресі, що я така погана, специфічна сестра. Не відповіла йому у вайбері. Я навіть не бачила, бо ним майже не користуюся. І, бачите, не привітала його, коли в нього народжувалися діти. Звідки я мала знати про це, Діма? Ми не спілкувалися ніколи. Чувак роки збирав все роялті з татових пісень, мені ні копійки не перепадало, а тепер я йому ще й винна. ер бе ка Україна. До речі, усі троє дітей Яремчука стали співаками, але повернемося до фільму та того, чого в ньому нема. Нема Софії Ротару, яка співала разом з Назарієм на початках їхніх музичних кар'єр. Я запрошувала Софію Михайлівну, спілкувалася з її сином, втім ми не отримали схвальну відповідь, не знаю з яких причин. Софії Михайлівні і татові пощастило першими виконувати твори Володимира Івасюка, і це те, що їх об'єднує. Фільм «Червона рута» і естетика сімдесятих. Вони обидва великі артисти, але вони різні. Правда життя. Що ж, Софія Михайлівна, яка свого часу перейшла на російськомовні пісні і стала артисткою не лише українською, а й російською, зробила трохи інший вибір. З початком повномасштабної агресії Росії проти України не робила гучних заяв. Відомо лише, що вона виїхала з України до США. Але не будемо завершувати на сумному. Фільм про Яремчука вартий того, щоб його подивитися. Феномен української музики сімдесятих років вартий того, щоб його досліджувати. А Назарій Яремчук, який, хоча й ішов на певні поступки системі, не зламався і залишився українським співаком, вартий поваги та вшанування.
Далеко сині гори за плаями, Гори, гори, там далині.
Ставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте його на Патреоні. Але головне, не забувайте підтримувати Сили оборони України. Як казав письменник та журналіст Андрій Охрімович, любіть Україну, тримайте порох сухим. Незнання історії не звільняє від відповідальності.